Так, дівчаточка і хлопчики, любенькі, дорогенькі, трошки зніму вам відео з кухні. Тут ось вчора каструлю показувала в лісі, от така вона каструля. Ну, подивлюся, сьогодні хочу в ній буряк, оце все. Така фірма на чотирнадцять літрів. І хочу сьогодні буряк тут з морквою і борщову. Так, заправку. Хочу зробити перець, ну вже все підготовили. Це так, відео не прошу. Наготовила чай собі. Хазяїн попив, а я ще збираюся з утра то кофе з молоком п'єм трошки, то зелений чай п'єм. Чорнобривці любимі мої. Стоять, нема кращих цвітів. Все хороше, красиве. Якраз кекси не доїсть, візьмеш, потім не доїдає. Зараз ось покажу, що робить хазяїн. Фух, жарко, тут жарко. Що я зробила? Зробила, взяла фарш курячий, куриний, свиний. Тобто пополам. Сюди рису, перчику, морква з цибулькою. Та я думаю, ви лучше мене знаєте все це. Ну, от сьогодні захотілося таке зробити. Подвиг такий. Ось так, що буду з чаєм огірки. Зварила, ну, це варила йому собі, але він не захотів. Поїв сир з цим. А це зажарка заливати. Потім каструльку зложу і залью. Теж цибуля, морква і та і помідори через тартушку. Я їх просто протерла і сюди, не знаю, сметана подивлюсь, чи є, чи трошки майонезу капну. Це так заливаю, потім тушу я їх. Зараз підемо до хазяїна. Погода у нас сонце-сонце світить. Таке, так що всім гарного дня, коли б ви не дивилися відео, гарного дня і гарного всього вам. Таке у нас небо сьогодні. Вон сидить в бесідки. Зараз викину то на, на цей перець, зараз помию, наготовлю, наготовлю на начинять ось які опять рози розцвіли. Що ти там пихкаєш?
Нічого.
А?
Нормально все.
Все нормально?
Живий, здоровий.
Живий, здоровий, слава Богу. Саме головне, що в нашому віці живий.
Да.
Чи здоровий, он.
Якщо щось болить, це хорошо.
Мать живий.
Значить, живий ще.
Ти вже дочищаєш.
А що тут його?
А, я думала, це.
Щас помию буду. Надовго, да? Та я ж спеціаліст.
Да. А, а де там в тебе воно начищено там, да?
А вон і вон.
Я...
Буряки я отдельно.
Вон буряк, вон морква, там динька лежить, не з'їла. Це ще бурячки остались такі. З монастиря рябінка наша лежить.
Ото такі діла. Так що ти живий, здоровий. Хорошо, слава Богу. Не, х- не, не хочеться робити, да?
Та прямо там.
Хочеться. А мені не хочеться.
Що тут? Ось Мартуша.
А, ще мартишка там. Ксь-ксь-ксь-ксь.
По-моєму, як стрибнула відро мені.
Ксь-ксь-ксь. А я ба- не бачу, а бачу. Так що ось, киськи звеш і ця зразу тут. Раз.
Ось, пожалуйста.
Ось, пожалуйста, каже, ось, пожалуйста, вредіна така. Ночу ганяю. Ось, каже, яка я. По чашках. Це ось напишуть, що по столу ходить.
І все може.
Та вона в кухні, в хаті з кухні столу, на столі в неї мисочки. І вона там їсть.
Ми там не їмо.
Да, ми не їмо, а вона там їсть. Кс-кс-кс-кс-кс. Покажись, яка ти.
Красуня.
Красавиця. Зараз хожу гляну, чи рози там. Ще й стірка стирається. Де? Зараз подивимося розочки. Чи є, ну воно вже жарко дуже. Сьогодні вже дуже жарко. Та воно ці дні всі треба позрізати. Ось вони вже які поперли вверх. Треба буде ось позрізати їх. Оці оці ще ці піони такі. Ну, вже сиплеться все. І ці вже такі. Щириця, яка виросла. Ой, йохан. Баба, який кущ, такий не виростеш його кущ. Це вже осінь вирвем щирицю, то вирву, зараз скажу, хай вирве. А це все вже будемо проріжати тут осінь. Багато времени забрали нас в цьому году криші оці. Ось. Ще один хазяїн прийшов. Ось так. Зараз каже, давай їсти, он білий прийшов. Ось такі діла у нас. Сьогодні займаємося такими ділами. Зараз начиню перець поставлю. Зробимо цю борщову, попробуємо. Потім понравиться. Ще, може, зроблю раз. Явився. Явився.
Де воно сидить у кущах, наверное, десь. Або в людей.
Ну, бо в людей.
Ну, не похоже, щоб там той був.
Щоб у кущах він сидів, він без голоду вже там. І жара води пити, Юр. Дуже воно таке. Іди в хату, йди, чого ти не йдеш?
Куди ми ще сьогодні збираємося?
Так побачимо.
М?
Як скажеш.
Нікуди?
Збираємося.
Куди?
Я не знаю поки куди.
Та чого ж, ми вчора ще збиралися сьогодні.
На річку.
Чи ти не хочеш?
Та чого?
А чого ти так?
Ні, як це? <laughs>
Не, не бодро. Не бодро кажеш. Не хочеш?
Чого? Хочу, бо вже ось скоро може не бути річки.
Хочеш? Побриться, Юр. Срочно сьогодні.
Оце зроблю. Оце все зроблю і побриюся.
Красивик. Добре, це. Так, все, тоді ще зніму, дозніму, як зробимо це все. Я зараз ще чорнобривці вам покажу наші. Туди не буду йти, а тут ось покажу, яка краса. М? Ось такі. Там білі розочки он ще цвітуть. Ось село. Як його не любити, да? Ось чорнобривці які. Трошки ті ще цвітуть. Ось роза, яка красива була. Така цвіт красивий. Ну, це таке. Чорнобривці. І там ще є багато, але туди не йтиму. Піду зараз поп'ю чай. І будемо ставити, чи буду перець готувати. А хазяїн буде терти, да? Натиратимеш, різати, терти.
Різати.
Або ж по спині тече жарко так. Так що така ж кришу вам показувала. Яка получилася, вже приїжджали, хтось там і дивиться на кришу. Ну, щоб вони ці самі, ці люди, що робили нам, щоб вони їм зробили і приїжджали, дивилися, сказали, що таку дуже хочуть.
Ну да тобі.
Солдат, да, якийсь військовий. Ну, тобто ванні вони робили. Хтось подзвонив до Юри, до хазяїна нашого. Подзвонив, а Юра, а виноград так больний, да?
Да, блін, це.
А, бач, я й не дивилась.
Треба було побризкати, а ми не встигли.
Та ми з тими кришами в цьому году хорошо хоч пережили все це. І приїхали, показав він, тут перед нами він кришу робив, у нас.
А він одну, дві криші показав, потім нашу показав.
Ага.
А той каже, мені отаку,
Угу.
як у нас.
Да, цей заборчик треба буде колись поміняти. В общем, в общем, село і люди.
Ми ж не Самвел.
М?
Ми ж не Самвел, що бабу виставляв.
А прям. Прям. Ми тебе будемо виставляти, бабу.
Не.
Надо.
Вон диви, це бачиш, як скільки риба.
<laughs> Як не будуть дивитися, будемо тебе виставляти. Так що лучше хай дивляться. Покамість приїхали скупатися. Бачиш, сонце світить мені.
Вже завтра вже буде.
Та хто зна, буде завтра, будемо бачити, що буде завтра. Поработали, наготовили все на борщову цю, докупили, з'їздили перцю солодкого, попили.
Яка рибинка вся здорова. Ось. Бачиш?
Ні, не бачу.
Воно, ну, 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 попливла вона. Вже у тінь вона запливла.
Ні, не бачу, не бачу. Попила, попили каву, поснули, он хазяїн стоїть з цигаркою.
Така хороша більше, ніж.
Попили каву, купили молока, ще трошки перцю купили.
А вона ще одна, да? Диви.
А, я бачу, он зараз побачу на піску.
Отож і вона там була так само там була.
Да.
Хороша така рибинка.
Там молоко. Квасу взяли, треба було квас взяти сюди.
Та я принесу ще.
Квасу взяли, та й приїхали. Вода, чудо вода.
Чиста.
Чиста вода, отак, щоб вам, ну, я стану тоді покажу. Чиста вода, така прям, така вода, що не передать. От таке ощущення, як вона, вроді вона тебе прям аж правда щищає з тебе все. Так не віддихнеш. Оце вже пихтіли, пихтіли вдома, перець тушили. Вже каструля відерна стоїть перцю. Ну, те будемо ще варити, ще будемо доріжемо перець і будемо тоді час тушити його. І закриємо, купили кришки. Вон люди там віддихають на тому березі. Там і грибочки, і пісочок. А ми сюди вниз спустилися. А ну, це тебе покажу, або відійдеш. Ось це тут на гору ми спускаємося з гори.
І подалі, щоб не близько.
Да. І оце отак. І он хазяїн стоїть. Пузо. Пузо. І все. Ми приїхали. Вода прелість.
Дивись.
Слов немає. Купалися та балакаємо, що не хуже, ніж в морі. Ну, вода сама хороша вода. Море, понятно, море. Багато води і віддихаєш, їдеш на курорт. А тут щось зробив, і а тут вода лучша, а сама вода лучша.
Ще лучше буде. Конечно.
Ось покажемо і вам водичку. А вон рибка, мабуть, чи ні. Вода чиста, чиста. Щоб отак.
А ось прямо під берег рибинка підпливла.
Ну, я ж ото ж бачу. Ага. Так і живемо. Поработали, поїхали. Вдихнуть. Люди купаються повним ходом. Зверху вон машин.
О,
Повно. Повно машин, так що люди, люди ловлять моменти. Тому що туди-сюди і літо тютю.
ну це завтра вроді вже бачите.
Вже, вже будемо ждати осінь. Так що красота тут у нас, красота. Мало води, звісно, мало течення, через що воно то так підзаростає. Ну, а так, рай на землі. Як природа все зробила, да?
Да.
І воду, і зелень, і дихати, кислород, і все.
Це для того, щоб жити.
І зелено стоїть, все зелене ось яке, ось вже яке там серпня, а подиви, яке все зелене стоїть. Красота.
А швидко воно все іщезає. Все. Бистро іщезає. Ну що, отам біля нас, де дорога зараз, Тарапунька називається. Там струмочок, ставочок є. Там, ну, якісь двісті років назад річка текла. І баржами спускались літру. Ну, робили порох.
Угу.
Річка була.
Ось де, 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 що це таке?
Та риба, риба.
От риба так стой, стойками.
Да, оце ж її. Да, оце ж її нагнала щука, навірно.
Стойками прям. Хоп-хоп-хоп.
Рибка. Що, що, а риби поки є.
За риби купить та нажарить.
Ну, ми ж, ми ж, ми ж балакали, що поїдемо на базар, ну так і не поїхали.
Хочеться риби, нічого не хочеться. Та то балакали. Так і не поб... і так побалакали, та й все.
Раніше і в центрі в нас рибу продавали.
Ну, да, то може зараз продають, ми зараз.
Ну, зараз. Так вроді ж їздимо.
Та їздимо, ну ми не дивимося. А ну на подальше так на. Це я, я встану, пожалуйста. Диви, щоб я купила. Не попала. Та я хочу показати ось вода, яка чиста.
Отак вам показати, яка вода. Дно яке чисте. Яка вода чиста. Вон видно. Видно, видно, видно. Все видно, пісок. Там то камні трошки у воді. Ну хорошо, вон там пляж.
Ти помниш, ми як приїхали на останній льод сюди? Що там птичка стояла на льоду.
Що там? Да, ми думали, що вона примерзла.
І ви, да, у вимоїнах вона там рибу ловила. Так я бачив, як вона рибу витягувала.
Да. Ми думали, вона примерзла вообще.
Да.
І кицька отут, помниш, як приходив?
Да, кормили ми її.
Максим приїхав, щось привіз з Сашунею.
Угу. Накормили ми її тоді хорошо.
Да. Та вона вже не доїла і пішла десь.
Угу.
І пішла десь. От, бачите, на лодочках. Скільки ми були на морі, скільки е, туди занесло матросів, да? І дорогі, і недорогі, вітром понесло.
Та і в Максима ж
А, ну да, ну це без мене було. Понесло і понесло вітром в море.
люди питалися догнати, ну не догнали. Опасно пливти туди.
Все зелене ще, все зелене. Да, як це можна не любити? Жужа, йти хоч до них. А, що ти лізеш до неї? Що ти лізеш? Ой. Давай тебе покажу. У дирочку.
Що, та не, не треба мене показувати.
Чого?
Добре.
Не кури. Все, вправились, все зробили.
Да. А завтра тоді вкидаємо баночки.
Да, завтра вкидає. Все зробили, заморились. Ось наші звірі, звірятка, хлопчики, дівчатка. Це хлопчик, це дівчинка, це дівчинка біжить.
То мужичок.
То мужичок он. Юр, ти його постарайся відпустити сьогодні.
А?
Постарайся відпустити.
Да, да.
Хай побігає.
Зараз покажу. Я зараз виключу. Вариться ось ця борщова. В кінці ще уксусу. На льну вона ще не закипіла. Закипає, бо це в нас на цілий день все це. Перець зробили, вже поїли. Такий перчик. Хороша така підлива. Хліба тільки навмочали. Ужас. Не крошена вже. Вже воно докраситься сюди. Це таке діло. Так що все, вправилися, поїли. Це один раз за день ми їли, да? Один раз поїли за день. Ну, це перший раз. А вже время, щоб понімали, і куди відкіля ти оце ростеш так. Ой, щоб время понімали, вже пів шостого, без двадцяти шість вечора. Так і дні йдуть. Ну, зато покупались на річки. Те, що думали, зробили. Перець начинили. Зараз ще прямий ефір, якщо доця приїде з Юрою. І от такі діла. От так і живемо. Все, давайте, пока-пока. Всім, всім всього доброго, здоров'я, миру, у відношеннях, щоб все було добре з дітьми, з чоловіком, з дружиною. Всі ми люди, всі ми хочемо жити. Пока-пока.